Знаєте, я нещодавно подумала про те, що таким напрямкам, як психосоматика чи коучинг, буває досить непросто продавати себе. І знаєте, я зараз не про те, що це щось нецінне, навпаки. Я про те, що це не про якусь швидку насолоду. Ну от, наприклад, коли ви бачите кіндер, у вас одразу є асоціація з чимось приємним, з маленькою якоюсь радістю, спокусою. І мозок одразу каже «хочу». Бо це що? Просто, знайомо, зрозуміло. А от коучинг – це про інше. Це про зміну мислення, про дослідження себе, своїх блоків, своїх історій. І це вже некомфортно. Да, не завжди про комфорт. І часто результат, він може не відчуватися в ту саму секунду. І тому мозок боїться нового, боїться невідомого, і саме тому може опиратися. Взагалі, наш мозок дуже любить дофамін тут і зараз. І, звичайно, він шукає такі виправдання, щоб не йти туди, де незрозуміло. Але якраз саме там ваше нове я. І мені дуже близька ця ніша коучингу і психосоматики. Я справді пишаюсь кожним кроком своїх клієнтів і щаслива, коли вони дозволяють мені стати провідником у їхньому шляху, довіряють, відкриваються, використовують ті інструменти, які я даю, і крок за кроком створюють найкращу версію свого життя. Бо, врешті-решт, це є про щастя, не зовнішнє, а справжнє.